Привіт, друзі! Ранок у нас. Я тут година. Ну, в мене показує на машини восьма, а насправді сьома, бо я так і не переводив. Кому видно. Отже, сьогоднішня тема таке коротеньке відео. Багато, можливо, хтось чув вже з вас. Це відставка Джастіна Трюдо. Багато хто думав, що він не піде, що буде триматися до кінця. Ну, так і було, в принципі, він тримався практично до кінця за своє крісло. Джастін Трюдо був прем'єр-міністром Канади останніх десять років. І недовіра дуже сильно в канадців до ліберальної партії, до Джастіна Трюдо, тому що дуже сильно впала економіка одної з такої з потужніших країн світу. І стає все гірше і гірше. Так що побачимо, що буде зараз весною, двадцять четвертого березня. До того часу розпущений повністю парламент. Ну, не, припинив, точніше, роботу. Це Джастін Трюдо попросив. І двадцять четвертого березня, після двадцять четвертого березня буде визначено, хто буде новим прем'єр-міністром. Ну, це буде або хтось з ліберальної партії, і, що скоріше за все так і буде, або це буде просто голосування е, набагато швидше, чим мало бути, бо воно має бути осінню, вибори. І оці вибори можуть бути зараз весною. Побачимо, що буде, тому що консерватори можуть тиснути далі на ліберальну партію. І взагалі подивимося, що як взагалі на це все відреагує канадський народ. Як йому це все подадуть, як він це все схаває. Так що ситуація ось така. А, мені особисто, знаєте, без різниці. Головне, як кажуть, головне, щоб ми жили краще. А хто буде прем'єр-міністром, Ну, з однієї сторони, я собі так сижу, думаю і бачу, що о, за два, от, наприклад, роки, що я тут, як ціни ростуть, як все росте, е, що Джастін Трюдо, не знаю чому, але він не справлявся з тим, що казав, тому що він тільки обіцяв. І, ну, це таке саме, як наші в Україні, тільки говорять, обіцяють. Побачимо, що буде з новим, з новим прем'єром, з новим урядом. Побачимо, що нас чекає. Але поки що до двадцять четвертого березня ми будемо просто чекати і не знати точно, що буде. Так що, друзі, якось так. Дякую за, за перегляд цього відео. Діліться своїми думками, пишіть коментарі, що ви про це думаєте, взагалі, як ви вважаєте, добре це, погано, ким би ви хотіли бачити наступного прем'єр-міністра, ну, і ваші просто враження про те, що відбулося. Буду дуже сильно вдячний. Зустрінемося з кимось в наступному відео, з кимось в Winnipeg.